Всім доброго дня. <clears throat> На огляді кораблик Tornado. Кораблик має такий великий люк. Тут доступ до всього є, можна двома руками залізти, підключити акумулятор, ну і обслужити повністю кораблик. Тут у нас е- смазка Дейдвуда. Там вона фіксується отак. <clears throat> Мотор у нас сорок два п'ятдесят вісімсот кіловат. Автопілот Twin. <clears throat> Там ми можемо отак включимо світло. Легко знімається у нас е, рульова серво. Також рульова має ще допоміжний е, пристрій регулювання руля, щоб чітко виставити сто відсотків рівно. <clears throat> І саме головна штука — це отак панель, яка відкидується. Отак відкинули панель, все, що потрібно підключити, відключити, все у нас е, в доступі. І потім назад його тут так раз і закрили. Там на защолках воно закривається. І все. Надо, коли треба обслужити, відкрили, обслужили, якщо потрібно. Ну, це для удобства, щоб збоку нічого не було у нас на <clears throat> боках, все по центру, все збалансовано, кораблик на воді стоїть рівно, все чітко. Так, має такий бункер. Тут два літра сто відсотків влізе. Ну, але загрузочна його десь там кілограма півтора сюди влазить. Шторка обертається навколо своєї осі. Має такі кріплення вуха. Тут в неї вмонтовані світодіоди. Світодіоди яскраві, дуже ярко світять вони. Також і спереду тут два світодіода, фара. Люк герметичний, закривається добре, герметично, прижимається на барашку так. Барашок у нас зафіксований на кришці, і він уже звідти ніколи не, не випаде і не загубиться. Тобто це дуже зручно. Така ручка у нас, вона так Не дуже високо підіймається над корпусом за счет того, що зроблена виямка в кришці. Дуже зручно. Мало займає по висоті міста. Тут у нас кнопка. <clears throat> Ну, такий кораблик. Такий оливковий колір в нього. Як мені сказали ті, хто продають пластик, цвіт олива. Ну, не дуже він схожий на оливу, ну але такий багатьом людям зараз сподобається. Багато вже хочуть замовити такий кораблик. Вірніше, вже зробили замовлення. Будемо формувати і робити кораблики такого кольору.